Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні буду знову робити вправи просто з підняттям ніг, щоб спина повністю загоїлася, перестала боліти, бо ще підтягує з цієї сторони. У мене тут сідалищний нерв, він напрягає постійно. Тому так ніби поперек не так болить, а нерв цей саме тягне. Тому буду просто ці продовжити вправи. Не знаю, ну мені здається, що щось таке відбувається. Можливо, ще через якийсь час я подивлюся перше відео і це там, або через там тиждень і побачу прогрес є. Наразі не хочу навіть дивитися. Не хочу. Так не відчуваю, щоб от. І оце желе залишається, драглі оці всі. Тобто я не знаю. Ну, але будемо дивитися, що ж. Тут ще залежить від того, як поїв, не поїв, попив, не попив, теж воно, ну, можна випити там, не знаю, склянку води, і воно бум одразу. А інколи буває, ніби і поїв, а нема такого, щоб от відчуття. Ну, мене, власне, оця нижня частина дуже сильно напрягає, бо навіть коли я згинаюся, то воно мені заважає, воно відчувається. І коли на живіт лягаєш, теж відчувається. Ну, таке не дуже. Тому, власне, цим займаюся в першу чергу, потім вже цим, спиною, ну, а потім вже верх, верх більш-менш, я так зрозумів, трошки легше докупи зібрати, ніж оцю частину нижню, бо вона найскладніша. Тож, починаємо. Хоча б 30 секунд перерви. Взагалі-то раніше було хвилина. Треба було хвилину перерву робити. Ну, зараз кажуть, ніби 30 секунд достатньо. Невідомо. Це ще по відчуттю, як забилася дихалка, як болить те, що ти тренуєш, теж має значення, тому індивідуально для кожної людини. Але норма, хвилина 100% достатньо.
До речі, сьогодні трохи болить голова, але коли піднімаю ноги, не болять ноги. Тобто перемикається сприйняття. <laughs> І на спину так ніби не відчувається. Коли болить голова, взагалі нічого не відчувається. Можна гоцати. Так. Все 3 по 20. Цієї вправи вистачить. Таку вправу, кажуть, достатньо 3 по 20. Другу буду таку робити, як завжди. Ну і третю, мабуть, таку. Досі не знаю, що вона дає. Але роблять, і я роблю. Всі роблять, і я роблю. Так. Потрохи вже втома починається. Ще не так втомився, але потрохи щось починає напрягати. Вже хочеться посидіти, щось поїсти. Бачив TikTok і на Пінтересті китайці такі вправи роблять. По 100, по 200. Взагалі легко, ще й стрибають. Пум-пум-пум-пум. Капець. Трансформери якісь. Роботи просто. Ну, теж, мабуть, займаються.
Спортсмени професійні, то звичайно, що якщо може там якийсь бігун або тенісист, невідомо, ну якийсь такий, що футболіст, йому ті ноги у нього такі там капець, йому пофіг взагалі. Може марафон пробігти і не задихатися. Фух, так, все. Це все. Ну і третю цю з підняттям ноги в бік досі так і не зрозумів я. Можливо, треба нахилятися отак. Хто знає. Спробуємо. Коліно вивертається все, що відчувається від цієї вправи, що вона ще дає. Можливо, якщо нахил робити до ноги отак от, то тоді оця частина тренується. Я так розумію, коли просто піднімаєш, то низ, коли отак, то це верх. А мабуть, коли отак, то це бік. Ну так мені здається, я не знаю. Якесь дивне відчуття, що ніби не так роблю. Бо якось незрозуміло. Ніби щось не вистачає. Хоча напруга тут є, трошки відчувається з боків. Ще б і спина оця довбана зійшла. Оце. Взагалі було б чудово. Але мені здається, на спину то взагалі інші вправи якісь треба робити.
Ох. Третій підхід, і на сьогодні все. Ноги вже не міють. Тут нічого не неміє, але достатньо. О, вже все почало хрустіти. Все. На сьогодні все. Все виконали. Ну, до завтра. Па-па.